Просто та доступно проінформувати підлітків, їхніх батьків та освітян про важливість щеплення. З цією метою в Городку Львівської області, а саме у закладі загальної середньої освіти номер 3, організували містечко здоров'я у рамках проєкту «Вакцинуємось від хвороб, щоб не вразив нас мікроб».
Ви так десь думаєте, для чого нам це? Ми і так себе прекрасно почуваємо. Вакциновано 95% усіх людей.
Відтак фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели відкритий урок для працівників школи, батьків та старшокласників. Лікарі-епідеміологи розповідали про небезпеку інфекційних хвороб, а зокрема про дифтерію та правець, та чому від них обов'язково потрібно вакцинуватись. Дехто з учнів щеплені та розуміють, чому це важливо.
Потрібно робити вакцинації, що вони не шкодять, що це все міфи. В нашій родині всі вакцинуються, батьки, сестра моя молодша теж.
Звичайно, я вакцинована, усі члени моєї родини також вакциновані, оскільки ми розуміємо, що це дуже важлива річ для нас і насамперед це для нашого здоров'я, нашої безпеки.
Я оберігаю своє здоров'я, і вакцинація – це зовсім не страшно, як про це всі говорять, і зовсім не боляче.
До слова, після цього заходу усі охочі могли перевірити своє здоров'я та зробити щеплення на місці. Охочих було чимало, а зокрема серед них десятикласник Денис, якому зараз потрібна вакцинація за календарем профілактичних щеплень.
Вакцинація в першу чергу то захист як і себе, так і людей, які навколо є. Якщо більшість з них вакцинована, то навіть якщо людина не вакцинована, не має змоги вакцинуватися або замаленька віком, або просто не має можливості, як от старий якийсь, то відповідно він теж буде під захистом, тому що всі навкруг вакциновані.
Бажання виявили також працівники школи та батьки.
Якщо чесно, не планувала вакцинуватися, але раз така нагода випала, то чому б не провакцинуватися? <laughs> Через 10 років прийду знову.
Щеплення планувала давно зробити, оскільки якраз вік 36 років, підходящий для ревакцинації, але от постійно якісь дрібні чи справи, чи невистачання часу і загалом на себе якось менше завжди часу і то завжди відкладаєш.
Зазначимо, що загалом до такого заходу долучились близько 150 мешканців Городоччини.
Багато хто змінив свою думку, що вакцина – це важливо. За 2 останні роки наші батьки дуже свідомо і приносять довідки про щеплення дітей від різних хвороб, зокрема від дифтерії, правцю і так далі.
Такі заходи покликані проінформувати людей, а також вони можуть отримати відповіді на хвилюючі для них запитання.
Це має бути звичайною послугою, яка не викликає у людей якихось додаткових навантажень і запитань. І, власне, десь в колообігу подій і такій буденності ця програма, послуга є ближчою до людини.
Додамо, що такий проєкт відбувається за підтримки Українського католицького університету, Дитячого фонду ООН та уряду Бельгії. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.